Вітаю, шановні друзі! Пастка із відстрочкою в Т Ц К. В чому вона полягає, я зараз розкажу. Взагалі, що таке відстрочка, як вона оформляється, позиція Т Ц К з приводу відстрочки і як правильно виходити, щоб не втратити право на відстрочку. Дивіться, перша е, ситуація – це потрібно зрозуміти, що таке відстрочка. Відстрочка – це е, передбачене право звільнення від мобілізації, закріплене в статті двадцять третій Закону України про мобілізацію. О, там визначено перелік осіб, хто має право на відстрочку. Але чи виникає дана відстрочка автоматично, наприклад, в зв'язку з багатодітністю? От, тобто у батька троє і більше неповнолітніх дітей, немає заборгованості по аліментам. Чи виникає відстрочка по цій причині відразу? Ні, не виникає. Вона виникає після того, як е, дане право буде е, зареєстроване і, можна навіть сказати, затверджене органами Т Ц К. От. І от тут е, всі стикаються з тією проблемою, що людина приходить в Т Ц К, каже, у мене ось відстрочка, і кажуть, йди проходь В Л К. От, людина проходить В Л К, її визнають, наприклад, придатною, і е, бувають ситуації, коли в цей момент людині вручають бойову повістку, незважаючи на те, що в неї є відстрочка. По різним причинам. Е, хтось погоджується, хтось забуває заяву про відстрочку написати, от, або ж швидко відразу після В Л К дають бойову повістку, і людина просто не встигає зорієнтуватися, що робити в цій ситуації. Звичайно, е, проблема ця зумовлена тим, що взагалі не прописана процедура отримання відстрочки. Її взагалі не існує ні в законі, ні в сто п'ятдесят четвертому положенні, ні в чотириста другому наказі. Взагалі нічого про це не сказано. Позиція Т Ц К заключається в тому, що кожен чоловік повинен пройти В Л К, перш ніж отримати відстрочку. Моя думка полягає в тому, що для отримання відстрочки проходити В Л К не потрібно, і я розкажу чому. По-перше, дивіться, кожен державний орган повинен діяти у відповідності із законом і порядком, передбаченим законом. Якщо такого порядку немає, це положення Конституції. Це каже Конституція. Орган Т Ц К повинен діяти у відповідності до порядку, який передбачений законом, або ж підзаконним нормативно-правовим актом. На жаль, порядку надання відстрочки немає, і Т Ц К трактує це на свій лад. Я вважаю, що це неправильно, це не відповідає Конституції. От, і ви відразу запитаєте, а що робити в такому випадку, як не потрапити от в цю пастку, коли людина, маючи право на відстрочку, пройшла В Л К і відразу отримала бойову повістку і поїхала в військову частину.
По-перше, друзі, якщо у вас є право на відстрочку, я раджу спочатку подавати заяву до органів Т Ц К, заяву, до якої прикріпляти нотаріальні копії ваших документів, які посвідчують ваше право на відстрочку. Після цього, коли вам запропонують вже з'явитися в Т Ц К і нададуть відповідь, що відстрочка можлива тільки після В Л К, тут є два варіанти. Або ви погоджуєтесь на проходження В Л К і відразу фіксуєте, що у вас є право на відстрочку, пишете заяву і пишете на начальника Т Ц К заяву. Або ви оскаржуєте дані дії в суді і е, захищаєте свої права, вказуючи, аргументуючи це тим, що е, проходження В Л К не являється е, обов'язком, і навіть якщо людина не пройшла В Л К, відмовилась, все одно людині повинні надати відстрочку. І це також підтверджується і судовою практикою. Наприклад, Запорізький окружний адміністративний суд рішенням від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у справі двісті вісімдесят дріб вісімдесят чотири нуль чотири дріб двадцять три виніс рішення, яким позов особи до Міністерства оборони задовольнив та визнав протиправними і скасував рішення та зобов'язав вчинити дії. Визнав протиправно, визнав протиправним та скасувати рішення Міністерства оборони про відмову в наданні відстрочки згідно абзацу дев'ять пункту один статті двадцять три. Зобов'язати Міністерство оборони надати на підставі такої-то статті відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. От. І що вказує суд? Суд вказує, що таким чином непроходження позивачем військово-лікарської комісії В Л К для визначення ступеня придатності до військової служби, що визначена підставою для відмови позивачу, не ґрунтується на вимогах законодавства та визнається судом протиправною. Тому, оскільки суд встановив, що позивач має право на відстрочку від призову за мобілізацію, суд вважає належним способом захисту порушених прав позивача. Тобто вже суди також приходять до тієї думки, що немає необхідності проходити В Л К, тому що це просто не передбачено законодавством в частині отримання відсрочки. Тому що законом ця процедура не врегульована. Якби в законі був порядок, не було б питань, а в законі про це нічого не сказано. Відповідно до Конституції, державний орган, яким являється той же самий Т Ц К, скажімо так, це військове формування, засновником якого являється одне із управлінь Міністерства оборони, і воно в будь-якому випадку повинно підчинятися Конституції. Т Ц К не може на свій розсуд трактувати закон про мобілізацію, положення сто п'ятдесят чотири. Він не може казати, що ви повинні ось так і так, якщо це не передбачено законом.
От, тому і виходить така ситуація, друзі, що людина е, проходить В Л К і в деяких випадках е, хоче отримати відстрочку, а їй бистренько дають бойову повістку. Все, тоді вже не відкрутишся. Тому щоб такого не було, е, при наявності у вас відстрочки подавайте попередньо заяву про надання відстрочки і тільки потім уже приймайте рішення або проходити В Л К, або оскаржувати це в суді. От, тому, друзі, пам'ятайте про це. Друзі, будьте обережні, щоб не попасти у цю пастку з відстрочкою. От, попередньо заздалегідь підготуйте заяву, подайте і обов'язково навіть після В Л К також про це зазначайте, друзі, це дуже важливо. Знайте ваші права, всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.